Привіт, малята! Сьогодні у нас нова історія. Історія про Міжнародний день дарування книг. Цей день відзначають чотирнадцятого лютого, тобто завтра. Чи можемо ми долучитися до його проведення? А яким чином? Адже до кожного свята потрібно ретельно готуватися. Діти, у нас у дитячому садочку вже стало доброю традицією дарувати один одному книжки саме у цей день, Міжнародний день дарування книг, тобто завтра. І у мене виникла ідея, як до цього дня інакше підготуватися. Ви вже знаєте, що у нас є цікавий куточок під назвою «Букросинг». Там є книги для малят, для батьків і для працівників дитячого садочка. Цими книгами із задоволенням користуються всі. То я пропоную у Міжнародний день дарування книг оновити наш куточок букросингу. Одна книжка, подарована вами, може бути прочитана багатьма дітьми з нашого дитячого садочка. Адже коли ми дарували книжку один одному, то цим подарунком могла скористатися лише одна дитина. А як ми підготуємо і залишимо книжку у куточку букросингу, її прочитають багато малят. Як вам моя ідея? А ще я пропоную пісню про книжку вивчити, адже завтра день дарування книжок. То як же без пісні?